Доброго дня, шановні українці та Україна. Сьогодні на календарі 12 листопада 2025 року. І я знаходжусь в Києві, Контрактова площадь, біля знаменитого чортового колеса. Бачите, що можу сказати? Світла немає, деренчать генератори, всі спокійно йдуть, напевно, хто на роботу, а хто гуляє, як по історичному місті Києва. Ну, що можу сказати? Світлом у нас поки що не зрозуміла ситуація, що буде надалі. Тепло нам дає ще поки природа. Плівки Міндича крутять по всім ЗМІ. Ну, напевно, все повторяється і надалі будемо спостерігати ще якісь новітні заходи або новітні новини не тільки про Міндича, а, напевно, про інших осіб, які були при владі, які робили неправильні кроки стосовно українців та України. А зараз, після 4 років війни, їх тільки замітили і побачили. Тому спостерігаємо і йдемо надалі. Бережіть себе, бережіть свою родину. І я думаю, що все у нас ще буде добре. З вами ваша Наталя Миролюб.